Вітаю вас, брати і сестри. Слава Господу нашому Ісусу Христу, що Він дарував нам сьогодні день благодаті. І ми можемо бути присутні в Домі Божому, бачити лиця один одного. І це велика благодать Божа, знаєте, коли ще ми всі разом можемо зібратися по милості Божій і почути Слово Господнє для кожного з нас. І я сьогодні прочитаю, ми проходимо послання до Галатів. Я прочитаю з першого розділу, з одинадцятого вірша. До Галатів, перший розділ, одинадцятий вірш. «Звіщаю вам, браття, що Євангеліє, яке благовістилося мною, воно не від людини. Бо я прийняв його не від людини і не був навчений йому, але через откровення Ісуса Христа. Бо ви чули про мій спосіб життя колись в іудаїзмі, що я безмірно переслідував Божу церкву і знищував її. І я досягав успіхів в іудаїзмі більше багатьох ровесників у моєму роді, будучи надмірним ревнителем моїх батьківських переказів. Але коли Бог, який обрав мене від лона матері моєї і покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити в мені свого Сина, щоб я благовістив його між язичниками, я не став відразу радитися з плоттю та кров'ю і не пішов до Єрусалима, до апостолів, які були переді мною, а пішов до Аравії і знову повернувся у Дамаск. От до цього місця. І ми прочитали, що апостол Павло звертається до Галатів і каже, що я звіщаю вам, браті, Євангеліє, яке благовістилося мною, і воно не від людини, і я не навчився від людини його, а воно було дано мені через откровення Ісуса Христа. І перед цим ми читали з першого розділу, прочитаю шостий вірш сьомий. «Дивуюся, що так швидко ви відвернулися від того, хто покликав вас благодаттю Христа до іншого Євангелія, яке не, яке не, не є іншим, а тільки деякі, що бентежать вас і бажають перекрутити Євангеліє Христове». Тобто були люди, які перекручували Слово Господнє. І апостол Павло намагається роз'яснити їм, цим людям, які додавали, особисто іудеї, які казали, що потрібно обрізуватись для того, щоб спастися.
і накладали якісь там з закону умови для спасіння. І апостол Павло толкував їм, і перше він сказав, що то Євангеліє, яке я вам благовістив, воно не є від людини, і я не від людини навчився його. А я отримав це Євангеліє від самого Господа Ісуса Христа через откровення. Щоб вони розуміли, що їм благовістилося то велике Євангеліє через Ісуса Христа. І на цьому він робить акцент для них, для того, щоб розуміли вони, що від людини там нічого не добавлено. Люди нічого не привнесли, він то, що почув від Господа Ісуса Христа, те він і благовістив в свій час. Але юдеї, вони привикли жити по закону, вони привикли виконувати закон, і перше, на чому вони зупинялися, вони казали, потрібно вам обрізуватись. І без цього що неможливо спастись, так як по закону. А в Писанні написано, що кінець закона – Христос. І е, далі написано, чотирнадцятий вірш. «І я досягнув успіхів у іудаїзмі більше багатьох ровесників у моєму роді, будучи надмірним ревнителем моїх батьківських переказів». І ми знаємо життя апостола Павла, Савла, до його увірування, що він гнав церкву Господню. Давайте прочитаємо Діяння апостолів, восьмий розділ, з першого вірша я прочитаю. Савел же схвалював його вбивство, тобто Стефана. Коли Стефана побивали, то Савел стояв юнаком, і він схвалював, написано це вбивство. Савел же схвалював його вбивство, і сталося того дня велике гоніння на церкву в Єрусалимі. І всі, крім апостолів, розсіялися по краях Іудеї та Самарії, і поховали Стефана мужі благоговійні, і гірко оплакували його. А Савел нищив церкву, входячи в доми і тягнучи чоловіків і жінок, і віддавав їх до в'язниці. Так як написано в Священному письмі, він пише, що я, будучи надмірним ревнителем моїх батьківських переказів, бо він щиро вірив, що християнство – це якась єресь, це якась секта, яка перекручує закон Божий, який він прийняв як фарисей. І через то ревносно переслідував церкву Христову, віддавав тюрмі, і коли вбивали праведника діакона Стефана, він казав, що це правильно, і схвалював це вбивство.
От таке життя було апостола Павла в іудаїзмі. І це був, ну фактично, це був фанатик, релігійний фанатик, який, знаєте, з надмірним пилом переслідував церкву Христову. І він це сам пише про це. Але він про себе і пише, каже, що я прийняв откровення через, я прийняв Євангеліє через откровення Ісуса Христа. І в першому Коринфянам одинадцять двадцять три написано: «Бо я прийняв від Господа те, що й вам передав». Прийняв від Господа те, що й вам передав. То, що я особисто чув від Господа Ісуса Христа, і там далі всі ми знаємо ці слова, що тієї ночі і так далі. Сам Господь розказав йому, як це було, як вони зібралися з учнями, як вони прийняли вечерю Господню. І багато-багато інших речей, все Євангеліє, то, що потрібно було знати апостолу, досконало Євангеліє Христово, він прийняв від Господа Ісуса Христа. Тому що ми знаємо, що апостольство, воно передається особисто від Господа. Не через людей, а через Господа самого. І всі апостоли до нього були навчені Господом. І так само був навчений і апостол Павло, як написано, вибраний від утроби матері. І Господь, знаєте, доручив йому, він вчився у ног Гамаліїла, навчився закону Божому, був фарисеєм, ревнителем Божого закону. Він досконало знав закон Божий, був особо ревносним таким, такою людиною, яка любила закон, яка виконувала закон. І він каже про себе, по закону непорочний. Тобто людина досконало виконувала закон. Але в Святому Письмі, далі от в Галатам написано вже трошки забігаючи наперед, але я повинен це сказати, другий розділ, шістнадцятий вірш, написано: «Знаємо, що людина не виправдовується ділами закону, але тільки вірою Ісуса Христа. І ми у Христа увірували, щоб виправдатися вірою Христа, і не ділами закону, тому що ділами закону не виправдовується ніяка плоть». Він робить наголос на цьому. Тому що юдеї, як ми говорили, вони полагалися і на закон. От я виконав щось, я щось зробив, значить, я виправдовуюсь ділами закону. А ми знаємо, що ділами закону не виправдовується ніяка плоть.
Ділами закону, знаєте, людина облічається, і по закону вона достойна смерті. І заслужити ми перед Богом можемо тільки пекло. Ми всі до одного написано, нема праведного ні одного, всі згрішили. Так написано. І виправдатись ділами закону неможливо. Закон, він як зеркало, він облічає людину і показує її гріхи. Людина подивилась в зеркало, знаєте, вона думає, вона гарна, е- їхала машина і обляпала, вона не бачить того, знаєте, подивилась в зеркало, дивиться. Люди Божі, знаєте, і так людина себе побачила в законі і бачить, яка я грішна. І Павло пише, бідний я чоловік, того, що хочу, не роблю, а того, що не хочу, те роблю. І так кожна людина, тому що в нашому смертному тілі живе гріх. І ми отримали природу, як у Адама. І закон є дитоводителем до Христа. Він підводить кожну людину, яка, знаєте, схиляє своє серце перед Духом Святим, вона, закон підводить до Христа. А виправдатись законом, Павло наголошує цим, неможливо. І він наголошує далі, там в посланнях пише, що законом неможливо виправдатись. Тільки кров'ю Ісуса Христа, тільки кров Ісуса Христа, Його Голгофська жертва, жертва виправдовує нас перед Богом і відкриває дорогу в небеса. І це ми повинні чітко розуміти, щоб нам не спотикнутися і не понадіятись на свою праведність чи на справедливість якусь. Тому що по справедливості ми всі заслуговуємо чого? Пекла. От віднесись до нас по справедливості. Перед Богом це страшне слово. Тому що Бог, знаєте, ми хочемо в якомусь моменті справедливості. Господи, я отут до мене поступили неправедно, я хочу справедливості. А Бог як рахує? Або по справедливості, або по милості. Ну він так не рахує. Тут так, а тут так, от до тебе так, а до тих так. Ні. Якщо ти по справедливості, по справедливості. По справедливості заслуговуємо пекло. Тоді, Господи, по милості, по милості добре.
Я, Господь, написано, милость превозноситься над законом. І Господь милує нас, коли ми приходимо до Нього, коли ми, знаєте, уповаємо на Його святу кров, і тоді кров Ісуса Христа змиває з нас всякий гріх. Амінь. Помолимося, дорогі брати, сестри.